Продовжується розгляд справи за позовом Туркіна Геннадія Олеговича до Прелесненської сільської ради. Секретар, доповідіть у судове засідання.
До судового засідання з'явився позивач Туркін та представник відповідача Сироватко.
Так, суд продовжує в даному судовому засіданні досліджувати матеріали справи. Наступний документ, який досліджується в судовому засіданні, це лист позивача, надісланий, так, документ оголошується мовою оригіналу. Верховный Совет Украины, Генеральную прокуратуру Украины, Службу безопасности Украины, Министерство юстиции Украины, Конституционный суд Украины, Верховный суд Украины, ЦИК Украины. Открытое обращение Верховный Совет от народных представителей территориальной общины села Майдан о факте узурпации власти, незаконности сессии Прелеснянского сельского совета. Так, скажіть, будь ласка, позивач, є необхідність в оголошенні повністю цього доказу? Або, можливо, звернути на щось увагу?
Ваша честь, да, Ваша честь, я подавал данные документы лишь с целью того, чтобы суд понимал, что процесс нарушения проведения сессии и процесс нарушений, связанный с процедурами выполнения закона на территории Прелеснянской сельской рады, відбувалось еще с 2013 года, о чем мы сообщали в вышестоящие органы, и, так сказать, мы отмечали это постоянно. Поэтому примите это к сведению. Ну,
Вважаєте, що немає необхідності повністю це оголошувати?
да, я считаю, что
Так, стенограма сесії 19.08.2013 року.
ну, это то же самое, там, где как раз депутаты собираются по звонку.
Угу. Розпорядження 16.08.2013 року, село Прелесне, номер 30, Прелесненська сільська рада. Про скликання 21-ї позачергового засідання сесії Прелесненської сільської ради 6-го скликання. Так, скликати позачергове засідання сесії Прелесненської сільської ради 6-го скликання 19.08.2013 року о 10 годині в приміщенні сільської ради. На розгляд сесії винести наступне питання, затвердити доповідачам. Про клопотання перед Верховною Радою України про призначення позачергових виборів Прелесненського сільського голови. Тобто
Ну, это к этому процессу относится, да, вот как раз, это как раз относится к тому прежнему заявлению в Верховную Раду и в вышестоящей инстанции о том, что были факты нарушения процедуры проведения сессии, чем порушился порядок и закон Украины.
це не стосується саме. Угу. Угу. Далі. Рішення Прелесненської сільської ради, також датоване 19.08.2013 року, про клопотання перед Верховною Радою України про призначення позачергових виборів Прелесненського сільського голови Слов'янського району Донецької області. Так, зрозуміло. <clears throat> Наступний документ.
Так, це з приводу <clears throat> подій, пов'язаних, так, я так розумію, з Шевченко, так?
Да, который был снят в незаконный способ, и после снятия которого начались как раз все вот эти неурядицы с подделками регламента, да, и прочее.
Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, до чого ви ці докази надавали? Яким чином вони стосуються на висновок суду про визнання нечинним рішення саме від 30.07.2014 року?
Потому что цепочка последовательности, когда были вскрыты факты того, что в сельский совет не отвечает действующему законодательству.
Систематично зробили.
Сессии как проводились по звонку, по подделанному регламенту, без оповещения населения, так и проводились с 2013 года, понимаете?
Зрозуміло. Тобто ці порушення відбувалися ще, як ви вважаєте, ще з 2013 року.
Да. Поэтому это было системно, и это вошло в привычку данных
Зрозуміло.
Назначили сессия за сутки.
посадовых особ.
Так, наступний документ. <clears throat> Повідомлення позивача до Слов'янської міжрайонної прокуратури. Так. Жителі села Майдан Слов'янського району Донецької області, ретельно вивчивши передвиборну програму президента України Януковича «Україна для людей», дійшли до висновку, що в державі Україна на сьогоднішній день, на жаль, відсутній механізм реалізації прав і свобод людини, який закріплено Конституцією України, міжнародними законом права та законах України. Виходячи з цього, жителями села Майдан було прийнято рішення самостійно розпочати власну владну фінансову, некомерційну, економічну та соціальну діяльність у міжнародному правовому статусі людина. З метою уникнення непорозумінь жителі села Майдан почали діяти в міжнародному правовому статусі людина, зажадали мати при собі документи, що затверджували би правосуб'єктність людини відповідно до статті 16 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та статті 6 Загальної декларації прав людини. Як з'ясувалося, ніхто в державі не має повноважень, необхідних для видачі людині будь-яких документів, які б затверджували їх правосуб'єктність. Натомість сама людина, яка є джерелом влади в країні, перед якою згідно статті 3 Конституції України відповідає вся держава, має всі необхідні повноваження для самостійного затвердження своєї правосуб'єктності. Таким чином, розпочато процес, за яким кожна людина незабаром буде мати письмове волевиявлення з метою затвердження своєї правосуб'єктності. Але важливо усвідомити так. Що ви взагалі цим повідомленням, будь ласка, поясніть, тут дуже багато.
Ваша честь, с 2013 года, после того, как были проведены <coughs> определенные мероприятия в селе Майдан, начиная еще с 14 липня, мы стали более активно, как актив громады, интересоваться процессами изучения закона о местном самоуправлении, закона о статусе депутатов местных советов, Конституции. И возникла необходимость информировать население о том, что субъектом является именно территориальная громада.
Что вызвало бурное, так сказать, возмущение депутатского корпуса. Депутаты допускали даже такие понятия, что это вы придумали какую-то громаду. Поэтому, когда мы поняли, что депутаты, которые должны работать по закону и в соответствии с нормами Конституции, сами не понимают, кем они являются, представителями какого субъекта, а именно территориальной громады, интересов территориальной громады, то возникла необходимость более детально изучить законодательство. Проводили мы неоднократно сборы жителей села Майдан, на которых выдавали жителям села Майдан законы Украины, закон о местном самоуправлении, Конституцию, распечатки, которые касаются именно статьи о местном самоуправлении, начиная с 140 статьи по 144. И тогда мы поняли, что действительно есть необходимость провести более активное обучение населения, чтобы они понимали право и что такое право территориальной громады. После этого работы территориальная громада, на тот момент, когда этот документ, который вы сейчас читаете, он появился уже после того, как проводили сборы громады 4 августа 2013 года, на котором было принято решение громады о том, что громада самоосознает, что в соответствии с Конституцией мы являемся субъектом местного самоуправления. Была выписана формула решения громады, она там в дальнейшем в документах будет фигурировать. Соответственно, территориальная громада села Майдан, как жители, понимали законодательство, отвечали теперь, так сказать, перед этим законодательством и принимали на себя ответственность как безпосередняя влада на данной территории. О чем были оповещены все инстанции, начиная от местных органов, районного совета, районной администрации, прокуратуры и выше-выше по инстанции. То есть у меня были получены ответы из всех, по крайней мере, из районного совета за подписью Бондаренко и за подписью Вертела, что они приняли это до уваги. В такой способ мы оповестили вышестоящие инстанции государства о том, что территориальная громада в селе Майдан существует, и согласно действующего законодательства население понимает свои права и обязанности, как громада.
Зрозуміло. То це ви довели до відома Слов'янську міжрайонну прокуратуру.
Да. Ну, то есть, что существует территориальная громада и на основании.
Наступний документ. Договір територіальної громади села Майдан Слов'янського району Донецької області. Міжнародна суверенна владна неурядова організаційна правова форма самозабезпечення, самоорганізації, самозахисту, безпосереднього самоврядування та прямого народовладдя людей, жителів села Майдан. Так. Мета цього договору – здійснення волі прав свобод людини, забезпечення правової основи безпосереднього самоврядування та прямого народовладдя людей, жителів села Майдан, захист, збереження, затвердження, поширення сімейних, трудових, міжнародних, народних, загальнолюдських цінностей, звичаїв та традицій людей, жителів села Майдан. Створення екстериторіального простору для укладення внутрішніх договорів між сторонами цього договору з метою ведення Територіальної діяльності. Предмет договору. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їхні гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Носить суверенітет єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Так, територіальна громада села Майдан безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування управляє майном, що є в комунальній власності, затверджує програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджет села Майдан та контролює їхнє виконання, встановлює місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечує проведення місцевих референдумів та впровадження їхніх підсумків, утворює, реорганізовує та ліквідовує комунальні підприємства, організації і установи, також здійснює контроль за їхньою діяльністю, вирішує інші питання місцевого значення. Так, ведучими справи договору є уповноважені у справах територіальної громади, що діють від імені та інтересах усіх чи частини сторін цього договору за відповідними внутрішніми договорами. Так. Дата підписання цього договору 10 листопада 2013 року. Так. Є щось, на що необхідно звернути увагу в цьому договорі?
Ну, как таковой основной договор в государстве между субъектами, между людьми, между гражданами – это договор. И на этом строится как Конституция, как наш суспільный договор, так и остальные договора.
Ні, я перепрошую, саме чи містить цей договір щось саме важливе для розгляду саме цієї справи?
Нет, он только лишь показывает, что работа велась, да, что громада понимала законодательство и на основании данного законодательства заключала договора между жителями села Майдан, которые являются территориальной громадой,
Це взагалі. Взагалі. Зрозуміло. Так,
А
членами.
рішення.
питання я могу задавати? Или нету там при обговоренні?
Ну, будь ласка, у вас питання до позивача?
Да, у мене питання до позивача. Скільки договорів було заключено членами територіальної громади?
Яких договорів?
І які договори согласно вашого договору?
Ну вот тексты договоров.
Сколько было заключено членами громады?
Тексты договоров аналогичные, тексты договоров аналогичные.
Юридична реєстрація, де цього?
На момент подписания, это как, знаете, что есть понятие учредители, да? Вот была активная группа, которая учредила данный процесс, то есть мы начали.
Історія підписання договорів.
И на момент подписания данного документа, я не знаю, там прилагается, по-моему, порядка 10 человек вступили в договорные отношения с правом дальнейшего подключения остальных участников данного процесса.
Ну, с 13 года багато подключили.
Так, наступний документ досліджується. Рішення територіальна громада села Майдан Слов'янського району. Рішення номер 1, 4.08.2013 року. Так.
Доручити Комітету народних представників територіальної громади села Майдан, обраним на загальних зборах територіальної громади села Майдан, виражати, відстоювати інтереси територіальної громади села Майдан, захищати права власності, довкілля та інтересів людей територіальної громади села Майдан та проводити супутню роботу, інформувати населення про всі рішення Комітету народних представників різними ефективними способами, включаючи інформацію в ЗМІ та інтернеті, проводити відправку повідомлень про рішення громади села Майдан до органів державної влади, місцевого самоврядування та інших організацій і підприємств.
Янськ, Никак не 60-я. Пятнашка.
Підписання від імені територіальної громади села Майдан листів із запитами, вимогами, необхідними для виконання рішень громади, контроль за виконанням доручень громади органам місцевого самоврядування, органам державної влади, вступ від імені територіальної громади села Майдан, виступ від імені територіальної громади села Майдан в суді, інших правоохоронних органах. З метою виконання Комітетом народних представників рішення територіальної громади села Майдан уповноважений комітет народних представників скликати відкриті збори Комітету народних представників за участю всіх бажаючих людей громади села Майдан та прийняти для прийняття необхідних рішень від імені територіальної громади та прирівняти статус цих зборів до статусу загальних зборів територіальної громади села Майдан. Так, образец типового волеизъявления человека. Є необхідність в оголошенні цього документа? До чого це взагалі? Будь ласка, позивач.
Это до того, что Конституция прописана в такой форме, что она рассматривает как права гражданина, так и права человека. Соответственно, была необходимость на тот момент составить такой документ, чтобы утвердиться человеку как человеку, скажем так, чтобы обозначить себя в правах человека, чтобы пользоваться Международным пактом о правах человека. Потому что на тот момент, вы знаете, была достаточно жесткая позиция власти ветви президента, многие права человека нарушались, поэтому была необходимость выписать данную формулу.
А можна питання? Ким була затверджена ця дана форма? Формула, ким була затверджена?
А кем может быть формула для человека затверджена? Вы почитайте пакт, Международный пакт о защите прав человека, вы поймете, на основании чего мы действуем.
И что там сказано?
Чим наші члени територіальної громади не було нарушено таке право?
Да вы постоянно нарушали права человека. Смотрите, мы как раз здесь и находимся, чтобы установить и восстановить эти права.
Шановний суд, 15.11.2014 року до сільської ради надійшло листа від Слов'янська.
Так, шановна, підождіть, давайте всі докази. Зараз суд досліджує ті докази, які вже є в матеріалах справи.
Ну, це якраз до цього, що це якраз те, що представлення йде від територіальної громади.
Все потім.
Добре.
Так, наступний документ. Запит. Територіальна громада села Майдан <clears throat> за підписом уповноваженого у справах територіальної громади села Майдан голові Прелеснянської сільської ради.
Просять надати копію рішення засновників юридичної особи з назвою Прелеснянська сільська рада про утворення цієї юридичної особи, статут юридичної особи з назвою Прелеснянська сільська рада, документи, що підтверджують право власності або користування земельною ділянкою за адресою: Донецька область, Слов'янський район, село Прелесне, вулиця Гагаріна, 1, а саме належним чином завірені копії державного акту на землю чи витягу із поземельної книги або договору оренди вказаної земельної ділянки, форми власності та фінансування юридичної особи з назвою Прелесненська сільська рада, акт чи інший документ правовідношень з територіальною громадою, на підставі якого Прелесненська сільська рада використовує землі, майно та фінанси, які є по закону виключно власністю територіальної громади. Так, відповідь, я так розумію. Прелесненська сільська рада Туркіну Геннадію Олеговичу. На ваш лист від 18.11.2014 року виконкому Прелесненської сільської ради повідомляє, що згідно наказу Донецького губвиконкому номер 4 від 12.07.1920 року Донецька губернія розділена на 13 районів, серед яких Слов'янський район, до складу якого ввійшло 20 волостей, в тому числі і Прелеснянська. Наказом Донецького губвиконкому номер 6 від 16.12.1920 року Прелесненська волость ввійшла до складу Слов'янського округу уїзду Донецької губернії. З 1926 року по 1932 рік Прелесненська сільська рада відносилася до Слов'янського району Артемівського округу. В 1941 році у зв'язку з окупацією Слов'янського району тимчасово припинила свою діяльність, поновила її після звільнення території у вересні 1943 року. Указом Президіуму Верховної Ради УРСРСР про укрупнення сільських рад Сталінській області номер 121 від 10.08.1954 року об'єднано Троїцьку та Прелесненську сільські ради в одну Прелесненську сільську раду з центром в селі Прелесне. З 1 вересня 1946 року Прелесненська сільська рада входила до складу населених пунктів Сталінської області та мала такі населені пункти: Петровка, Прелесне, хутор Воровського, хутор Майдан. Так. Рішенням Сталінського облвиконкому від 13.08.1954 року село Октябрь Прелесненської сільської ради перераховано до складу Черкаської селищної ради. <clears throat> Село Петровка Прелесненської сільської ради перераховано до складу Привільської сільської ради. Рішенням Сталінського облвиконкому про укрупнення сільських рад номер 252 від 8.01.1960 року село Петровка Привільської сільської ради передано в підпорядкування Прелесненської сільської ради. Село Троїцьке передано в підпорядкування Черкаській селищній раді. Указом Президіуму Верховної Ради УРСРСР номер 267 від 9.11.1961 року Сталінська область була переіменована в Донецьку область. Указом Президіуму Верховної Ради УРСРСР номер 318 від 4.01.1965 року про внесення змін до адміністративного Районірування Української РСР Прелесненська сільська рада увійшла до складу Слов'янського району. Рішенням Донецького облвиконкому номер 348 від 17.08.1966 року про зміни в адміністративно-територіальному діленні Слов'янського району села Боровського Прелесненської сільської ради, села Боровського і Прелесне Прелесненської сільської ради об'єднана в єдиний населений пункт село Прелесне, село Петровка, Майдан Прелесненської сільської ради об'єднано, я так розумію, в один населений пункт село Майдан. Повідомлення.
Ваша честь, можно вопрос по этому поводу?
До кого запитання?
Ну, очевидно, до ответчика.
Ну, будь ласка.
Светлана Николаевна, вы четко получили на тот момент запит, и как посадова особа, згідно Конституции Украины, закона о местном самоуправлении, 24 статья, должны были дать вычерпную информацию в полном обсязе. Скажите, пожалуйста, вы ответили <clears throat> данным ответом <clears throat> на те вопросы, которые ставились в моем запите, а именно, кто є засновником, документы засновников и там остальные. Вы ушли в совершенно другую сторону, чем ввели меня в оману, затянули процесс <clears throat> и более того,
Я перепрошую, запитання ваше в чому?
Процес який?
Ви вже починаєте відповідати одночасно.
ну, ответил ли ответчик на данный вопрос?
Я відповіла в повному обсязі.
Как это? Как это касается Прелесненской сільської ради, которая была створена как юридична особа за чинную Конституцию, а не за законами СССР либо УССР еще 22 года? Скажите мне, пожалуйста. То есть вы целенаправленно уходили от ответа и не давали вопрос. Очевидно, этих документов нет о засновниках, чего мы сейчас не можем получить в ходе судебного заседания.
Вам було повідомлено з самого початку, відкіля розпочалась працювати сільська рада.
Да зачем мне история?
Так, все, зрозуміло.
Ну, то есть вы не виконали свои посадовые обов'язки, понимаете?
Сідайте, сідайте.
Що вона повідомлення являється виходить, да?
Наступне повідомлення територіальної громади села Майдан Слов'янської району Донецької області Верховному суду України про відсутність органів місцевого самоврядування в Україні.
Він це не знав.
Так, суд оголошує дане повідомлення. Первинний суб'єкт місцевого самоврядування та основний носій його функцій і повноважень територіальна громада села Майдан Слов'янської району Донецької області України в особі людини, уповноваженої у справах територіальних громад села Майдан, повідомляє про наступне. Відповідно до статті 1 Конституції України, Україна є демократичною правовою державою. Відповідно до частини 2 статті 5 Конституції України, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Відповідно до частини 1 статті 140 Конституції України, місцеве самоврядування є правом територіальної громади жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селищ Та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Відповідно до частини 1 статті 143 Конституції України, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку, контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання. Відповідно до частини 1 статті 2 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, <clears throat> місцеве самоврядування в Україні – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади жителів села чи добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища, міста самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Відповідно до частини 1 статті 6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій повноважень є територіальна громада села, селища, міста. Це означає, що первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада, яка може діяти як безпосередньо, так і відповідно до частини 1 статті 143 Конституції України через створені нею органи. Але в тому іншому випадку суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада, а не створені нею органи. Це означає, що повинна бути процедура створення органів місцевого самоврядування та час, коли це відбулося. Тому виникає логічне запитання, коли і ким, згідно якої процедури були створені такі органи місцевого самоврядування. Прелесненська сільська рада, Слов'янська районна рада. Чи є будь-які підтверджуючі документи, також запитання, ким сьогодні є такі юридичні особи, як Прелесненська сільська рада та Слов'янська районна рада. Так, ну це взагалі тільки повідомлення.
Ваша честь, там есть анализ на основании решения Конституционного суда. Конституционный суд дает четкое определение, чем могут заниматься, какой хозяйственной деятельностью, могут ли заниматься органы местного самоуправления коммерческой деятельностью, хозяйственной деятельностью. А изучив документы, предоставленные керівником юридичної особи Прелесненська сільська рада, а саме свідоцтво про госрегистрацию, из этого документа мы, вернее, в этом документе приводится полностью логика того, что данная юридична особа не может являться органом местного самоуправления даже на основании заключения Конституционного суда, потому что она выполняет функции хозяйственной деятельности, чем она по законодательству не может заниматься.
Она может только лишь управлять и представлять интересы территориальной громады. Но и опять же, в какое время и каким документом территориальная громада надала данной юридичной особе и створювала ли территориальная громада данную юридичную особу. И у нас нет на сегодняшний день и тогда не было підстав вважати данный орган, вернее, данную юридичну особу органом місцевого самоврядування. Поэтому и возникла необходимость оповестить все вышестоящие инстанции. И нам потом пришли ответы даже из СБУ, отовсюду они спускались потом в районную администрацию, и за подписью Белоконова приходил ответ, что вы решите все в суде. Они тоже развели руками. Они не смогли дать ответ какой-либо. Они сказали, что да, только в суд. Очевидно, этот момент пришел.
Так, наступний документ досліджується. <clears throat> Це лист Слов'янська районна державна адміністрація <clears throat> Туркіну. <clears throat> Слов'янська райдержадміністрація повідомляє, що ваше відкрите звернення до Верховної Ради України про факт узурпації влади та незаконності сесії Прелесненської сільської ради направлено Службою безпеки України, перенаправлено управління Служби безпеки України Донецької області за належністю до прокуратури Донецької області, яка в свою чергу направила його за належністю до Слов'янської міської ради. Слов'янська міська рада направила вказане звернення на розгляд до Слов'янської районної державної адміністрації. Слов'янська райдержадміністрація <clears throat> розглянула звернення до Верховної Ради України про факт узурпації влади та незаконності сесії Прелесненської сільської ради та роз'яснює, що райдержадміністрація як місцевий орган виконавчої влади <clears throat> не має повноважень щодо вирішення питань, викладених у вашому зверненні. Повідомляємо вам, що Конституція України гарантує кожному громадянину звернутися до суду за захистом своїх прав. Зрозуміло. Так, наступний документ – <clears throat> це копія рішення Прелесненської сільської ради Слов'янського району про затвердження <clears throat> порядку громадських обговорень з питань добровільного об'єднання територіальних громад. Так, вирішено затвердити порядок проведення громадських обговорень з питань добровільного об'єднання територіальних громад. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії з напрямками. Так, датоване дане рішення 28.04.2015 року. Так, ну взагалі, <clears throat> це вже обговорювалося в тому засіданні щодо громадських обговорень. Ну, ще, будь ласка, позивач, вам є ще щось додати?
Ваша честь, я считаю, что данная сессия не проходила, этот документ является липовым, так называемой подделкой, то есть дабы имитировать то, что процесс Так называемое добровольное объединение на территории села Майдан, села Прелестное вкладываются в какие-то сроки, которые определены четко законом. Посадова особа предприняла данные манипуляции, это я так считаю, и предприняла создание данного документа. Мы можем однозначно доказать то, что на момент 28 апреля 2015 года данная сессия не проходила, а именно 8 июля 2015 года в составе ну, пяти человек представителей территориальной громады села Майдан. Туркин Геннадий, Туркина Юлия и Тихонов Виктор, Тихонов Владимир и их мама Тихонова. Мы находились на данной сессии, которая была, собиралась Сыроватка. И после того, как эта сессия не состоялась, потому что депутаты не прибыли, мы спустились вниз и попросили Светланы Николаевне все протоколы ведения сессии с 2012 года по 2015, в том числе проведение сессии за 2015 год. И нам была передана вся эта документация под контролем Казачко, который является кассиром Прелеснянского сельского совета. Мы зашли в отдельную комнату, разложили все документы, каждый имел возможность посмотреть эти документы, снималось все на видеозапись. И когда мы дошли до изучения документов, протоколов ведения сессии за 2015 год, то на наш вопрос, а это было 8 июля, когда была последняя сессия, Казачков пошла к Светлане Николаевне в кабинет, это через стенку, и было слышно, как она задавала ей вопрос, потому что дверь была открыта. И спрашивает: Светлана Николаевна, когда была последняя сессия? А это вот здесь в документах есть, как раз в этих протоколах. Последняя сессия в протоколах была 13 февраля 2015 года, это когда принимался бюджет на 2015 год. Также Светлана Николаевна отвечает, что да, последняя сессия была в феврале 2015 года. А мы еще возмущаемся, а как же так, сегодня 8 июля, а согласно законодательству сессии должны проводиться не реже, то есть в квартал, раз в 3 месяца. На что Казачко разводит руками и говорит, что ну я не знаю, вот смотрите по протоколу, последняя сессия 13 февраля. Соответственно, сессии 28 апреля не может быть, потому что